Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні ми куштуємо найгостріший арахіс у світі шістнадцять мільйонів сковелів. І на допомогу мені сьогодні визвалась дуже відважна людина, мій гарний друг Максим.
І Максим хоче сьогодні вижити.
Давай почнемо з тебе. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до гострого і що найгостріше в своєму житті ти їв, що ти, ну, твої згадки про те, що було найгострішим в твоєму житті.
Так, ну, те, що я пам'ятаю, найгостріше, це те, що ти приносив, якісь соуси були.
Це САТБ чилі торчин.
Ні, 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 ні. Там були соуси, що я потім плакав. Ти сміявся, я плакав.
Ну,
А за останній час це не, е, це кей еф сі.
це кей еф сі. А для мене найгострішим було те ж саме. Насправді, цей соус на мільйон двісті тисяч сковелів чи мільйон чотириста тисяч сковелів. Дуже смачний, але дуже-дуже небезпечний. Це виробник Fiery Fox був. Тут що? Ну шістнадцять мільйонів сковелів. Ну це смерть смертельна, чесно. Не повторюйте це, я так думаю.
Та повторюйте.
А подивитесь на нашу реакцію і потім зробимо висновки. Якщо це відео вийшло, значить все гаразд, насправді.
Ми живі.
Ми живі, я зміг змонтувати.
Монтаж був.
Да. А, що нам сьогодні буде допомагати? Насправді, тут йде челендж, а заключається він в чому? Давайте ми зараз подивимось. Тут є опис. Ми з'їдаємо. Тут написано, скільки арахіса цього потрібно їсти, слава Богу. Але ми будемо спочатку саме підтримуватись челенджу. Ми з'їдаємо по одному горішку цьому. А ми не маємо права. <laughs> Ми не маємо права заїдати або запивати це. А коли ми дожували, проковтнули, має пройти... А, ми маємо жувати десять секунд, потім, коли ми прожували, проковтнули, має пройти тридцять секунд, і ми переходимо на наступний рівень. І коли закінчується п'ятий рівень, потрібно ще п'ять хвилин посидіти без вживання чогось, я не знаю чого. І ось це чого в нас сьогодні буде ось таке. Ми взяли двадцятивідсоткову сметану кожному по пачці, як справжні сикуни. <laughs> Ми взяли молоко три і два відсотки. Ці всі фірми – це не реклама. І також взяли собі морозиво, якесь Лімо тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять.
Ти мог не назвати.
Ось така у нас буде допоміжна група, наша група підтримки. А за кадром у нас, як завжди, знаходиться гарний наш друг пан Михайло, якого ви всі, мабуть, знаєте. Ось так це все виглядає. Давайте подивимось. У нас тут є п'ять штучок. І вони починаються по рівням м'який. Чи готові ви до цього? Середній вечірка починається. Рівень три стає гаряче. Ставимо під сумнів вашу рішучість. Рівень чотири – це справді гаряче. Бах, запалюємо. І рівень п'ять – неймовірно гаряче. Горіх смерть. Сподіваюсь, ми витримаємо цей челендж, але якщо в якийсь момент комусь з нас стає дійсно так поганенько, то ми можемо забити на цей челендж і брати вже молоко, сметану і так далі. Але продовжувати...
З першого.
<laughs> Може і з першого, да. Але продовжувати далі вживати до п'ятого рівня. Ми маємо його скуштувати, якщо прям взагалі торба не буде. І чого ми взагалі це все знімаємо? Тому що на гострих снеках, на гострих снеках за дев'ять годин ви зібрали тисячу лайків. Е, наступний крок ми не будемо ставити, що якщо ми набираємо, я не знаю, там п'ять тисяч лайків на цьому відео, то ми будемо їсти сюрстрьомінг. Ну, до речі, п'ять тисяч лайків і я замовляю сюрстрьомінг. Може не з Максимом, але замовляю сюрстрьомінг. Ой, пивні блогери, да? Коротше, що, будемо приступати до цього всього двіжа. З вас, як завжди, коментар. Е, коментар, підписка, то таке, коментар найголовніше, лайки, якщо вам подобається така історія.
Підписка.
І ми ж підготувалися до того, щоб подразнювати свій шлунок. Ми випили якісь ліки, які нам порадили в аптеці, щоб тут трошки було легше шлунку переносити ось цей ад. Ну що, ми починаємо. А ми беремо зараз гостренький, я беру ось цей. А, це половинка, стой.
Це я одну.
А ось тебе ціла.
А нам...
Тоді я ось цей візьму.
Угу.
По цілому. Ой.
Там смакувати, нюхати потрібно.
У мене, до речі, щиплить нос, тому що я понюхав щось з цього. Прям дійсно щиплить носу. Все, погнали.
Ну, давай. М.
Він гостренький одразу йде.
Він смачний. І солодкий.
Угу. Mm, блін, дійсно смачний. Так, я проковтнув.
Я також.
Пішло. Відчутно прям хорошо.
Ні, ну смак, до речі, був в нього смачний.
Дуже смачно.
І він був солодкий.
Я чесно захотів зараз...
Ой, а вже він гострий. <laughs>
Я захотів зараз пива. п'ятнадцять секунд, боже, це зараз одразу.
Та ні, я там на другому такий вже все. Давайте мені пиво. Пиво я.
Це нормально, це можна їсти, але від одного вже обпікає прям добре, прям сильно насправді.
А тут пишеться, яка грамовка?
тридцять секунд, все, стоп. На-на-на-на-на-на.
Фу. Та ні. Та ні, ну тут зараз пою.
Давай зараз на другому, якщо що, ми зупинимося, будемо по-своєму просто їсти.
Так.
Ось слюна йде.
Давай, поїхали.
Чин-чин.
Мафака.
Ваше здоров'я. Це якийсь отсиревший насправді. А знаєте, в чому прикол? Я просто більше говорю, щоб дольше жувати. Ладно. Так. В чому прикол? Пішли наступні тридцять секунд. Я забув, що я хотів сказати, насправді, тому що...
Ти просто хотів поговорити. Щоб було проще. А, ще... Ой.
О, сопельки пішли.
Ой, язик там все. Язик, ньоба. О!
До речі, якщо хтось з моїх підписників хоче прийняти участь, в мене цих арахісу вистачить людей на сто.
Та...
Поїхали, третій.
Йопта, блядь. Ти що та...
От він виглядає прям класно.
А, то тут все по половинки.
А от цілий є.
Не хочу.
От цілий ще.
Ні, я половинку.
Давай цілий, цілий, те-те-те-те. Ладно, ми трошки довше, але я думаю, далі ми вже по-своєму.
З молоком.
Ну, терпляч, ладно, поїхали.
Що там кричиш, давай.
Ой, ось цей третій шоколадом прям дає дуже сильно, в мене сліза <laughs> зараз прямо жахне. Ну, роби так. А, що я хотів сказати? Насправді ти смаку ніфіга не відчуваєш.
Та там уже все перебито. А в тебе сльози є?
Я...
Є.
Я забув його вімкнути, плюс-мінус. Помий руки. Ой.
Я пропоную на цьому зупинити. Ой.
Ой.
Це солодко.
Я просто хотів...
А тепер можна сльозки. Все нормально. Сопельки пішли. <laughs> Блін.
Ох.
Ми там червоні, не червоні? <coughs> Нормально.
Ой, язик просто колить. Ми не так швидко це будемо робити, тому що, ну, не встигаєш взагалі нічого зрозуміти.
Я хочу жити.
Так в цьому прикол челенджа, що
Ні.
Дуже, якщо б хвилина півтори, ще окей. Це так дуже швидко. Ти не відчуваєш жодного смаку. В ароматиці...
Ой, у меня слезы, я прям вижу вот, вот такі сльози.
В ароматиці прикольно, на смак ніфіга.
О.
Пропоную четвертий, п'ятий вже, да, без виділувань.
До речі, я в третьому не почув шоколад.
Я нічого не почув ніде. Була солодкість в першому.
І все. І не стало.
Ой, переходимо до четвертого, але зараз трошки ще, тому що ні. Сенсу нема, це просто ось... А, блядь, воно колить.
А я хочу щось випити. Ні. Фу.
Прям боляче, да. Ось зараз прям боляче.
Перший був, перший був добрий, ти його і можеш. Ні. О.
цієї штуки прикол не для того, щоб відчувати смак. Тут якраз прикол в тому, щоб по тридцять секунд захилитися і пережити цю, цей біль.
Ну я не погоджуюсь, все, я челендж не пройшов, а...
Я зараз, я зараз встав, в мене вже тут все гаряче.
Для цього і створений. Він точно не для смаку. Тут ніякого смаку бути не може. Це просто
А.
Може.
пекло.
Макс, повернись в кадр. <laughs>
Ой-ой-ой.
О, прикольно, знаєте, трошки як коли слабкість іде в тілі, в тебе так прям все падає. Давай молочка бахнем, бо я не хочу прям страждати. Да, це для молочка келихи. І мені, будь ласка. Хай падає нахер.
Фу, боляче, чесно. Язику прям як голками його.
Легше стало.
На секунду. Мені в шлунку дуже неприємно зараз.
Угу.
Піздець. Тисяча лайків, ага. Нахер челендж, чесно. Ось саме в такому ритмі це неможливо. Ми просто тримає, думаю, собі зробили дуже поганенько. За півтори хвилини три штуки. Я ще в бедбою взяв таке пиво, <laughs> також і пашку. Можна пивка зараз бахнути. Це пивоварня Сігар Сіті. чотири відсотки. І пашка дуже мені подобається. Зараз по знижці сімдесят п'ять гривень, прям дуже гарно. Тропічно, тропічно. Ммм. Німіє рот. Німіє ньоба. Макс, а нам пиво налив.
І пашки, да?
А це легенько. О, господі. Бачите, я починав відос разом, а зараз тільки я в кадрі. <laughs> Коли вже відпускаю, ти такий, ні, ну було прикольно.
Та зараз прийду.
<laughs> Якийсь...
Я пройшов щось.
Да, цей же цей капсаїцин, він викликає, я думаю, він виводить з тебе ендорфін трошки. І, і адреналін. І ось ці емоції потім здаються доволі цікавими, коли це вже пройшло. Під час дуже складно. Так, гаразд, прибираємо пиво і, я думаю, потрошки дістаємо сметанку. Чесно, я не хочу прям, щоб мені сильно погано було. Ми спробували челендж, ну його нахер. Так, просто гостре покуштуємо. Що, Массімо? Амброзіні, давайте. Ти половинку чи це ціле? Я хочу ціле.
Я от
Хоча ось дискомфорт у шлунку прям був дуже неприємний. Таких відчуттів давно не було. Може, це язва з'явилась.
сходу. Є половинка, вона якась ядрена.
Ні, ось ця ядрена. Бери ось цю тоді.
Ну давай.
Що ти так, як труп? А я візьму цілий.
Чин-чин, мафак.
А пахне, до речі, коли додаєш в чилі кон карне трошки чорного шоколаду. Ось дійсно так.
А я можу сметанку перемішати, як буде оце?
Давай спочатку ще прожуємо.
Ні, так, звичайно.
Може, шоколадність є. Да. Коли ти так нікуди не спішиш,
Далі, ой, далі. Дуже насичена шоколадність.
о, це смачно. Все, ковтаю. Оце дійсно смачний такий шоколадно-горіховий смак. Ну, гостро, да. Але, ну, не знаю. А, да, да.
Я просто випив, воно доходить.
Ой, да, ой, да, нас доганяє, починає колоть. Але я поки не запиваю. Ну, не знаю.
Ой, щось воно якось ні. Якщо ти п'єш і потім перестаєш, і там. Воу! <clears throat> Що, будеш сметанку?
Ні, поки ні. Поки нормально, до речі. Просто як гострота, вона мені Burning Throat нагадує. Вона бере розгон, от сльози вже пішли. Я поки не буду сметанку вживати.
Це смачно. Хо.
Ні, все ж таки я не такий сильний, як я подумав, коли воно не, не почало відпрацьовувати. Вона прийшла. Що, сметана, каже, смачна?
Да. Ну воно не відпускає.
Ну, сметана за рахунок жиру, вона обволакує, трошки не пропускає цю гостроту до якогось моменту.
Мені здається, нам потрібно непреривно це пити, їсти.
Ой, да, колить дуже сильно там в гортані. У роті ніфіга не відбувається, все ось там. Блогери, блядь.
А нащо я на це підписався?
Ну да, воно, падла, тримається.
Що нос забитий.
У мене пробіло вообще.
Мене забило.
Я ще почекаю. У нас ще пиво є. Ципа сто. Bad boy. Ну, не прямо адова, але неприємно.
А до речі, що по терміну?
Ми з тобою закінчимось дуже скоро.
Ха-ха.
А знаєш, в чому прикол? Я їм сметану, я не відчуваю смаку сметани. Я відчуваю жирність і все.
Жир, жир.
Смаку рецептори вбились. Зараз трошки мороженки і перейдемо до останнього.
Ой, я відчуваю смаки.
Ось, як це смачно. Реклама не реклама, але це дуже солодко, але смачно. Хоча б, якщо б не так солодко, було б смачніше. Ваще кайфець. Все, я готовий до наступного. Зараз, три, два, один. Я не готовий до наступного. Я пропоную ще пиво випити. Ципа сто, якщо що, класична українська дабл іпа. Непогана, карамельна, не супер гірка, тому що рецептори не працюють. Ні, чесно, як челендж це виконувати, це... Ну, трошки, я думаю, самогубство частково.
Це не прикольно.
Ну, дійсно, дуже складно було, ви бачили. А, тому слабаки.
А в коментарях напишуть, та не змогли.
Давайте, ми, ми слабаки, ми визнаємо, ми слабаки по, по половинки.
А ти що, не хочеш п'ять?
Я, я не хочу цілий.
Та давай цілий, ти сам казав, що цілий хочеш.
А може. А може реально.
Ти, ти вообще криса!
А може реально п'ятий такий, тому що четвертий нас доганяє.
Який такий? Ти? Я четвертого цілий з'їв, ти половинку. А давай навпаки зараз.
Ну і все. Ні.
Давай по цілому.
Ні.
Ну, давай по цілому.
Ні.
Ну ладно, якщо не хочеш, не треба, бо я...
О, так я це не розумію. Це ціле, це, о, це півторинка.
Ні, це половинка. Це півторинка, да, тому що він там захерачений.
Я його.
А я маленький цілий. Це половинка, це половинка.
Ось це бляха-муха.
А що, як зараз? Також десять секунд і...
Ні, ні, зараз як можемо, чувак. Взагалі жодних умов. Головне вижити і потім не посадити собі шлунок.
А я хочу його сюди.
А зранку я вам запишу відео, що, що, що було зранку.
Без слів.
шістнадцять мільйонів сковелів.
Та ні.
шістнадцять мільйонів. Найгостріший арахіс у світі. От зараз у мене в руці. Найгостріший у світі.
Та їж.
Я подивлюся з ним. <laughs>
Смачно.
Смачно, дійсно.
Як перший.
Сметани скільки там? Мороженое, блядь, майже доїв. Ладно. Смачно, дійсно, дуже смачно. Воно колить. Воно колить, воно колить.
О, о, доганя. А чому так, до речі?
О, до речі, цікаво. Той в мене був в гортані, а цей ось під небом, да, це так називається. Ну, поки нормально. Ну, я вже пройшов це, то що поки нормально, це все.
За ваше здоров'я.
О, до речі, да, зараз міг себе вбити. Ого, воно горить! Ого!
Як я скучив сметанка.
Понял, воно прям... До речі, це не боляче, це просто пече.
Що там глаз випав?
Це просто випікає, ось як, ну дійсно, як ожог. Воно просто горить. Якщо то кололо, то це просто дуже гаряче. Ого!
Праве око вже заплило. Я просто їм нічого не бачу.
О, вони різні, дійсно, по відчуттям. Знаєте, прикольніше, що коли ти ртом видихаєш повітря, воно ще більше починає палати.
Ага.
Може, носом дихати? Ні, не зможу. Це в мене, знаєш, антистрес зараз. <laughs>
А ти ще нічого не пив, не їв, да?
Да, я, я мужик.
Земля тобі пивом.
Прикольно, ось це прикольно, дійсно. Четвертий був більш страшний, як на мене. Він був більш болючий, це просто гостро. Що там?
До речі, от мені здається, що в мене <laughs> права частина <laughs> правої частини.
Параліч? Це інсульт. Ладно, прикольно, звісно, я поїм. Ось цей шістнадцять мільйонів, він просто горить. А той колол дуже сильно. Що скажеш, Максим, як тобі?
Ну, до речі, фраза про праве око.
<laughs> Трошки по бороді, а можеш серветок надати? Класно, мені сподобалось насправді.
Ну, я не розумію таке. В плані, в плані як челендж.
Це адреналін.
А ти розумієш, ми... я зараз, наприклад, вже бахнув <laughs> сметану всю.
Да. Я теж майже доїв. Смачно, дуже. Мороженка з'їли, молока випили. Бабуся була б задоволена. <laughs> Внучок поїв. Ох, зараз. Ой, воно спускається зараз дійсно. Я, хто, це Саня вчора сказав, чи ти сказав? Як мати обійняв. Що по типу так тепло. <laughs> Але мені здається, це класна тема. Якщо він не збере хоча б десять тисяч переглядів, то Макс страждав зря.
Хе.
У мене в зубі застряло, я боюсь діставати.
Поставити дві тисячі лайків, буде гострі чіпси куштувати.
Що?
А гострі чіпси є?
Є найгостріший чіпс челендж. Він коштує всього шістсот гривень. Найгостріший чіпс у світі. Він там один йде, там навіть перчаточки в комплекті. Його можна легко у нас дістати. Окей. Якщо ми набираємо... Скільки ти кажеш? Ну, в адекватно.
Дві з половиною.
дві тисячі чотириста шістдесят сім лайків, і ми купуємо One Chip Challenge на кожного. Ну, два купимо. І куштуємо їх в кадрі. А п'ять тисяч лайків – це сюрстремінг. А, а десять тисяч лайків – огляд на Умань пиво. Давайте так. Ну от коли вже відпустило повністю. Мене повністю відпустило. Прикольно було.
Ні, ми... Ньоба ще трішки палає, язик трішки палає.
І ти дійсно в нос говориш. В тебе просто...
І я кажу в нос.
<laughs>
Ну, в мене прям вони не течуть, вони там десь сформувались вже.
О, це гайморит називається, да.
І...
Ні, в мене прям вообще <laughs> движуха. Що, ти не жалкуєш?
До речі,
Це ми завтра зранку дізнаємось, <laughs> да.
я ж кажу, смаки прикольні. Секунд п'ятнадцять.
Да.
Потім вже не прикольно.
Да.
Хоча четвертий наздогнав десь через півхвилини хвилину.
Четвертий найстрашніший, чесно. Я сподіваюся, що я знайду, скільки там сковелів, тому що це прям, ну, це мучення. П'ятий він просто як печка тебе гріє. Ой, в мене прям настрій гарний. Я задоволений, то, що ми це пройшли. Ми пройшли не по правилам, але якщо б ми пройшли по правилам, то, я думаю, була б якась дійсно могла бути проблема, тому що це все дуже небезпечно, дуже. Давай так, давай так. Ну, люди ж подивляться, я розумію, що всім цікаво дивитись на страждання інших людей, які це добровільно роблять. Але в цілому, чи порадив би ти комусь це купляти? Я б за цю суму ні, тисяча двісті, чи скільки він там коштує, дуже багато. Якщо б гривень шістсот коштував, то можна такий челендж провести з тими, хто каже, що я їм все гостре, і гостре це взагалі фігня для мене. Угу, давай, давай, сюди.
Як челендж прикольно, як те, що... Я ще раз, вже третій раз кажу, що перший прикольний.
Він трішки гострий, його смачно куштувати, він смачний.
От, будемо закінчувати. Як завжди, всім дякуємо за перегляд. Ви чули, <laughs> скільки лайків для яких відосів потрібно. Буду на це очікувати, буду відслідковувати. Сподіваюсь, це відео розповсюджиться. Ви можете там скидувати знайомим, незнайомим, як просто два чела страждають.
Друзям, бабусям, дідусям, всім кидають.
Сподіваюсь, вам дійсно сподобалось. Сподіваюсь, якщо до нас прийдуть зараз нові люди на канал, вони зрозуміють, що це канал не про снеки в першу чергу, а про пиво. Як завжди, пиво кожен тиждень, раз на тиждень. Снеки раз на два тижні. І ось це відео, як завжди, ось воно виходить раз на два тижні, це буде двадцять шосте, якщо я не помиляюсь, число. У вівторок воно має вийти. Максиме, я тобі дякую за те, що ти приєднався, навіщо, я не розумію, для цього, до цього недочеленджу, який у нас вийшов.
Ну, по-перше, я хотів перевірити себе, <laughs> свій шлунок, свій організм. Фідбек буде завтра.
Фідбек дійсно буде завтра. Якщо що, в кінці відео, якщо дійсно буде прям поганенько, я зніму щось просто на телефон, свої пару слів про те, як воно вийшло.
З туалету.
Після туалету, давайте так. А, Михайлу дякую за увагу, то, що він тут дивився і просто...
І за його емоції.
<laughs> Да-да-да, йому...
Те, що там емоції на задньому плані були просто чудові.
Йому моментом було страшніше, ніж нам, мені здається. От, знову ж повторюсь, вам дякую за перегляд. Підписуємось, не підписуємось, коментарі, О, лайки, дизлайки також я вітаю. От дизлайки також, це нормально, якщо щось не подобається, ви це показуєте. Як завжди, всім гарного дня, гарного вечора. Куштуйте, я не знаю, просто смачне.
Смачно.
Да, ку...
Смачне.
ку...
Смачну їжу, смачне пиво.
Да, куштуйте вашу улюблену, вашу улюблену їжу, яка не робить дуже-дуже велику і погану проблему вашому організму.
Біль.
Так, і, як завжди, вживайте наше улюблене, бажано українське пиво. Всім пока!
Чао.